Друзі, вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Hyundai Sonata. Це у нас двадцять перший рік. Америка приїхала з пошкодженнями правої сторони. Все, в принципі, дуже гарно відновлено на ось такому гарнючому оригінальному колесі. В дуже класному сірому кольорі. Це у нас двадцять перший рік, два і п'ять бензин. На ось такому гарнючому текстильному салончику. Все в гарному збереженому стані. Попереду у нас <clears throat> повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось таке гарнюче мультикермо, вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу, ось такий дисплейчик, CarPlay, кондиціонер, автоматична коробка передач, автохолд, електроручник, переднє сидіння в гарному стані. Приїхати і придбати цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.